1069 гривень за одну жіночу курточку, і в лоті будуть у нас мікс брендів, їх буде у нас 6. Зараз ми вам покажемо, які будуть модельки. Ось такі у нас буде Теранова, буде в розмірі есочка, ось так йти. Вона дуже стильна, сучасна така. Буде у нас йти курточка також Next в розмірі шестерка. Ось така в рожевому кольорі, ось так вона, її можна взимку навіть одягати. Також буде моделька у нас ось така студія. Це у нас буде в розмірі йти 16. Ось так вона подовжена йде у нас. Також лот буде з кроп. Це розмір XL, вона така зроблена під шкіру. Ось таким теплим капюшоном вона. Ось так. Має такі великі, дуже зручні кишені на блискавці йде. Також буде ще Next в 18 розмірі ось така в чорному кольорі. Також вона йде з капюшоном у нас. Ось так тут є блискавка, можна збільшити капюшон, дістати. Вартість такого лоту буде 6413 гривень. І також маємо таку модельку курточки. Також з таким капюшоном вона йде. Ось так. Можна легко заховати. Тут є блискавка, дуже стильно вона виглядає. В розмірі вона буде у нас також 16. З такою блискавкою йде вона і з кармашками. Ось такі рукава в неї будуть на резиночці. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже зараз можете писати нашим менеджерам і заробляємо разом.